28 липня 2022 року. В Оленівці, в бараку номер 120, життя десятків українських військовополонених обірвалося в один момент. Потужний вибух і пожежа знищили не лише стіни, але й останні надії тих, хто пройшов пекло Маріуполя та Азовсталі. Уламки цегли, розплавлене залізо і обгорілі речі стали свідками подій, які ще довго обпікатимуть серця рідних та близьких. Є історії, які можуть піти у забуття, якщо не знайдеться людина, яка не дозволить це зробити. Для Оленівської трагедії такою людиною стала журналістка Ганна Курцановська.
Я робила з командою цей проєкт, ми зробили, і вийшов він на першу річницю страти в Оленівці. І знаєте, як річниця, там акцію рідні провели, нагадування, всі ЗМІ, звичайно, там того інтерв'ю, того, тих рідних, написали історію, все пройшло. І якщо далі, наприклад, там в серпні або вересні 23-го погуглити Оленівка, то згадок в ЗМІ немає.
Ганна Курцановська – журналістка, яка обрала надзвичайно складну тему. Вона розшукала і зібрала інформацію про кожного з 53 українських військовополонених, які загинули під час теракту в Оленівці. Це була довга і важка робота. Родичі не завжди готові говорити, а багато деталей губляться в хаосі війни. Але журналістка не зупинялася, вона знала, що ці люди не повинні залишитися лише цифрами у новинах. Її матеріал переміг на конкурсі «Честь професії». Але для Ганни це було більше, ніж перемога. Вона хотіла, щоб про цих загиблих не просто знали, а пам'ятали. Ганна знає, якщо цих людей забудуть, переможуть ті, хто їх знищив.
Я дуже дякую за те, що оцінили цю роботу. Це неймовірна робота була важка, перш за все, психологічна, тому що спілкуватися з рідними довелося буквально, коли вони почали ховати. Через рік повертали тіла загиблих з Оленівці, і рідні почали ховати. І тут я хочу поспілкуватися з ними, щоб на річницю трагедії зробити цей проєкт. Але всі вони пішли на зустріч, бо вони знають, наскільки важливо зберегти пам'ять про їхніх героїв. І знаєте, от вже майже 2 роки пройшло, і рік після спілкування, і я з деякими родинами потоваришувала, ми ходимо один до одного в гості, ми зустрічаємося на акціях, мене запрошують в різні міста. Це настільки люди такі теплі, не дивлячись на те, що скільки вони горя пережили. І
Знаєте, завтра я йду на поховання на Байківське кладовище. В крематорії ще одного азовця на псевдо «Ковбой» будуть ховати майже 2 роки. Чекала родина на співпадіння ДНК. Це дуже мужні родини. І я дякую їм. І я присвячую цю нагороду всім родинам, які не дочекаються з полону своїх рідних, на жаль. Дякую, дякую.
Ганна на сцену вийшла у футболці, розмальованій художником, який сам був в'язнем Оленівки і втратив там своїх побратимів. Ззаду на футболці були написані всі 53 позивні загиблих військовополонених. Це був спосіб зробити так, щоб кожен у залі відчув, ці люди присутні тут і зараз.
Ну що, я прийду в сукні, яку я там раз на рік, ну, воно не буде. І я згадала про Артема. Він азовець, він був в полоні, в Оленівці, він був в сусідньому бараці, а в тому баракі у нього загибли, ну, побратими, такі найкращі друзі, там, я не знаю, до 5 десь. І він малював ці футболки, я бачила він картини, ну це він от свій такий біль, все пережите, всі от ці катування в полоні, він у творчість. Я з ним теж писала статтю. Я кажу, у нас тільки та там днів. Он такий, ну, умовно, 10 днів. Он такий, все зробимо. Він каже, Аня, що буде? Я говорю, людина в вогні. Ну, тобто, це ж так і було, що вони в бараці в тому, беззахисні, закриті, всередині вогонь, всередині вибух і все. Людина кричить, і вона живцем згорає. І я говорю, давай таку зробимо. І коли знайома написала, в який колір фарбуємося, я кажу, в колір вогню. Говорю.
У момент, коли Ганна вийшла на сцену, зал завмер. Всі, хто побачив ці імена на футболці, відчули тягар втрати, особистий і спільний для всіх нас. Люди плакали, бо зрозуміли, за кожним іменем стоїть історія, життя, мрії, які обірвалися у тому вогні. Ганна прийшла на церемонію не лише у футболці, що кричала болем імен загиблих. Її волосся було пофарбоване у яскравий вогняний колір. Цей вогонь – не просто колір, а символ того полум'я в Оленівці. Вона несла його на собі, як знак скорботи й пам'яті. Цей жест був неймовірним. Як і футболка, він говорив без слів. Цей момент на церемонії про те, що журналістика має силу. Силу зберігати пам'ять, розбивати тишу і говорити від імені тих, кого більше немає.
Безстрашність Ганни Курцановської у наполегливості, її відповідальність у тому, щоб зробити так, аби ці історії не загубилися серед тисяч інших трагедій. На питання, коли їй буває страшно, Ганна відповіла.
Страшно тільки, коли ти не зможеш там підтримати людину, яка на інтерв'ю з тобою починає плакати, і ти намагаєшся. Скільки всіх цих вже різних карток, правил було, що казати рідним загиблим. Але це, ну, здебільшого на практиці, ну, здебільшого не працює, тому що до кожного треба і покласти руку можна, ну, якщо ти бачиш. І, ну, звичайно, ці слова «тримайся», то, звичайно, це фігня, да. Але ти вже по ситуації, ти бачиш, що людям потрібно. Ну, тобто, ти можеш навіть цю людину там і не знати, але ти підійшов його і людину обійняв, і все. Ти кажеш, чи хочу я епатажу? Воно от так, це завжди воно йде, само собою так. Воно йде, як будто хтось мене веде, ну, от розумієш, до того, щоб все так і було.